А зараз Олександр Мусієнко долучається до нашого ефіру, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Отже, два, дві нових пускових установки «Петріот», схоже, що нам надала Німеччина. Чекаємо більше деталей, але з того контексту інформації, яку ми отримали, очевидно, ми можемо про це говорити. На вашу думку, чому Німеччина надає нам «Петріоти», але, наприклад, досі сумнівається про інші ракети далекобійні? Чому вони обмежуються іншою підтримкою, яка була б важлива для України, і наполягають на тому, що ну, нам достатньо, їм принаймні достатньо е, танкової коаліції?
Ну, по-перше, ви ж розумієте, що це різний тип ракет, і це можна класифікувати як зброя фактично захисна, оборонного характеру, засоби П П О. А що стосується ракет «Таурус», то це зброя такого наступального характеру, можна сказати, як вона класифікується принаймні в країнах Заходу і НАТО, і у них є застереження щодо її можливого використання. Але я вам скажу, що мені здається, причина в тому, що просто треба провести зараз Німеччина на стадії того, що проведе аудит. Вони зрозуміють, скільки реально в них ракет є готових до застосування і скільки вони готові передати Україні. І мені видається, що після цього може бути ухвалене відповідне політичне рішення. Приблизно так відбувалося і з танками, тому що так само фактично намагалися встановити і інвентаризувати, яка ж кількість є, які на ходу, які в які терміни можуть бути поставлені і без, скажімо, послаблення обороноздатності Німеччині передані Україні, і після цього були рішення. Чомусь я думаю, що в цьому випадку може бути подібне, тому що версія про те, що Німеччина не передає через те, що ці ракети можуть бути використані по території Росії, я думаю, вона дуже просто розвінчується тим, що Україна отримує вже далекобійні ракети і дотримується своїх зобов'язань, наданих нашим партнерам, і не застосовує відповідну зброю по території Росії. Я думаю, що так буде і з Таурусами, вони будуть застосовуватися по іншим цілям. Хоча, на мою думку, це певним чином обмежує наші можливості і потужності щодо ведення цієї війни і протистояння ворогу. Але оскільки ця зброя наших партнерів, вони, звичайно, мають абсолютне право висувати певні обмеження і умови щодо її використання.
А можемо спробувати проаналізувати, чому саме зараз надійшли ці дві пускові установки «Петріот»? Зрозуміло, що ми чекаємо на будь-яку військову допомогу від наших партнерів, але чи варто тут прив'язуватися до певних якихось подій на політичній міжнародній арені, чи це така чергова, чергова поставка?
Ну, по-перше, треба сказати, що ще під час Рамштайну, який був у жовтні минулого року, було задекларовано нашими партнерами, Сполученими Штатами і Німеччиною, зокрема, що Захід нам допоможе в створенні багатоешелонованої ефективної системи протиповітряної оборони. Зараз наші партнери в цьому послідовні. Другий момент – це те, що є, ми бачимо загострення атак, зокрема, Росія застосовує і ракети «Кінжал», і інші типи, які ми якраз дуже добре, які збивати добре мабуть, системами «Петріот», ми це розуміємо. Плюс посилення атак після демаршу і виходу Росії з зернової ініціативи, те, що вони витворяли в Одесі, посиливши ракетний терор.
Угу.
Причому цьому треба протидіяти. Ну і плюс я вам хочу нагадати, що нам передавались пускові установки і від Нідерландів, а зараз це є доповнення, можливо, ми таким чином створимо ще одну батарею повноцінну.
Ну, ми не будемо гадати над планами українського військового командування, їм видніше. Пане Олександре, але давайте поговоримо про те, що відбувається в Росії. Сьогодні там був вибух на одному із заводів. Чи то піротехніка вибухнула, чи то прилетіло туди щось, невідомо.
Чи палили невдало? Як це?
Так, ну тобто, щось невідоме коїться, але тенденція хороша, так? Вітаємо їх з цим. Як думаєте, те, що на військових об'єктах останнім часом в Російській Федерації і на об'єктах, які обслуговують військові, військову промисловість, стаються вибухи, про що це свідчить?
Це свідчить про те, я думаю, що, вочевидь, Україна може переходити до того, щоб знищувати і знешкоджувати об'єкти ворога, військові об'єкти, в першу чергу, те, що стосується оборонної промисловості, так само військові об'єкти пов'язані безпосередньо з тим, що вони забезпечують війну, агресію проти України, і це те, про що говорилося, перехід війни на територію Росії. Ну, тут посієш вітер, пожнеш бурю. Крім того, треба сказати, що ви бачите, як ці дії кваліфікують одразу окупанти. Вони ні слова не сказали про те, що це може бути зовнішній вплив, а одразу кваліфікують як, ну, російська влада в цьому випадку. Вона кваліфікує як фактично там необережність чи нещасний випадок і будуть проводити розслідування. А вони так роблять тоді, коли зазнають істотних збитків, і тоді, коли не хочуть визнавати правду, що це могло бути зовнішнє втручання, яке призвело до ось таких наслідків. А ми бачимо, що наслідки, вони, звичайно, доволі таки потужні, разючі, згодом можна буде сказати більше, але видно, що ці об'єкти не є фактично на сто відсотків невразливими і захищеними. Я думаю, що в майбутньому ми побачимо ще подібні приклади.
Дякуємо. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був нашим гостем сьогодні.